Вітаю слухачів. Це програма «Профіт» Української служби польського радіо. Мене звуть Володимир Гарматюк. Сьогодні моя гостя Ірина Сєрова, бізнес-консультант, бізнес-аналітик, а також докторка юридичних наук C B D O міжнародної компанії з працевлаштування Gremi Personal. І ми говорили про ринок праці у Польщі, про перспективу його для українців, про повернення можливе українців додому, про те, як це відіб'ється на ринку праці у Польщі, але й також чи повернуться українці додому і чи не вигадають в Польщі, зокрема, але й в інших країнах Європи якихось умов для того, аби українці залишалися. Бо, як вважає моя співрозмовниця, повернення українців з європейського ринку праці, виїзд їх із європейського ринку праці дуже серйозно вдарить по економіках окремих країн. Тож запрошую на розмову. Пані Ірино, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
У середу ми трошечки зачепили питання ринку праці у економічному огляді української редакції Польського радіо. Кілька таких цікавих аспектів, що ринок праці змінюється у Польщі, зокрема, і говорили про те, яке місце українців на ньому буде. Тобто ми згадали про те, що змінюють країни, роботодавці шукають інших працівників. Але я би попросив, може, трошечки, щоб нагадати, як взагалі він змінювався, ринок праці, особливо після лютого дві тисячі двадцять другого року, присутність українських працівників на польському ринку праці. Тут і про звичайних працівників, і про створення фірм.
Ну, ми добре розуміємо загальну статистику, вона подавалася і зовнішніми агенціями, і навіть державними джерелами польськими про надважливий економічний вклад українців в економіку Польщі і фактично в приріст В В П. Але що стосується коливань саме ринку праці і коригування і вплив на це українців з двадцять другого року, з початку повномасштабної російсько-української війни, це доволі були нестандартний такий відскок ринку, так би мовити, експертним фразою. Що це мається на увазі? Всі очікували на ринку, що початком війни буде так масова міграція, буде масовий виток населення не тільки з України, але, можливо, і з Польщі, транзит, заборона виїзду чоловіків і так далі, і так далі. І ринок дуже сильно знаходився на початку в стресі. Потім виявилося, що українці доволі активні в економічному робочому плані, що роботодавці так само готові трансформуватися, і ті вакансії, які існували раніше тільки під чоловіків, вони готові приймати так само і жінок. І, відповідно, вплив українців на ринок Польщі став достатньо такий стабільний, ринок став стабільний, і багато агенцій з працевлаштування, фірм ейч ар-овських, вони демонстрували такі стале зростання на кінець двадцять другого — двадцять третього року. Так само вони демонстрували великі пропозиції по вакансіям. Пішло вже навіть, так би мовити, конкурс, батли такі між компаніями по мотиваційним програмам.
Бо паралельно так само і ми спостерігали збільшення плинності кадрів. Це стосувалося не тільки агенцій з працевлаштування. Просто стали праця на умовах праці, люди, українці попередньо, безпосередньо приїжджали, влаштовувалися на роботу, пропрацьовували кілька місяців і, наприклад, вирішували покинути Польщу, їхали далі в країни, які, за їх думкою, давали їм більше перспектив по праці, взагалі по соціальному статусу і так далі. І що ми в підсумку побачили, які тенденції вже цього року, двадцять п'ятий і кінець двадцять четвертого? Геополітичне збільшення шторму. Ми бачимо, що зараз відбувається на рівні геополітики, маю на увазі не тільки нашу війну, ще й, відповідно, вибори в Німеччині, які пройшли дуже важко. Чому це важливо для Польщі? Бо польська економіка дуже сильно реагує на будь-які потрясіння в Німеччині. Це вибори в Америці, Трамп, його санкції, його тарифи, які він впроваджує хаотично доволі. На це все реагують ринки, на кризи. Тут ситуація з Ізраїлем, тут ситуація з Пакистаном, тут ситуація з Іраном. І все це впливає на міжнародні ринки, на глобальні ринки, на продукційні ринки. Відповідно, на це не може не реагувати Польща і польський ринок як частина щонайменше Європейського Союзу.
А польські вибори, якщо можна їх згадати, бо теж ми мали і парламентські, і президентські, і вони теж були не дуже простими, якщо говорити про ставлення і становище українців. Згадували про них принаймні.
По українцям, да, безпосередньо. Це трошки це інший аспект. Ми його торкнемося в контексті взагалі, можливо, сприйняття поляками українців і трансформації такого сприйняття. Але я зараз кажу виключно про бізнес-тематику, про те, як реагували в залежності від політичних потрясінь саме ринки і економіка. Це все вплинуло на те, що велика кількість компаній, продукційних, логістичних в Польщі, що вони почали? Вони почали в період кризи, в принципі, не згортання програм, але економія. Тобто багато компаній, по суті, завмерло, так як на зараз. Вони не намагаються інвестувати в нові проекти, вони не розглядають додаткові інвестиційні проекти і так далі. Тобто ринки вийшли в період шаленої невизначеності. Все це впливає на бізнес, бізнес, відповідно, дає такий вплив на ринок праці. Відповідно, зараз ми маємо ситуацію, коли ринок праці безпосередньо в Польщі знову став ринком працедавця, не працівника. Знайти хорошу роботу стає все важче, умови стають не такі вже й прийнятні в деяких пропозиціях і так далі, і так далі. Плюс така набираючи темпів внутрішня конкуренція працівників для українців, це філіппінці, колумбійці. Все це разом дає доволі, не те щоб критичну, але вже таку, знаєте, не дуже радужну ситуацію на ринку праці.
Як українцям діяти на польському ринку праці, аби витримати цю конкуренцію? Я розумію, що рад тут може бути дуже багато і кожна індивідуальна є ситуація, але те, що ви згадували минулого разу, філіппінці і колумбійці менш вимогливі, дисципліновані. Це ментально, це культурно інші люди, але якщо йдеться про знання мови, креативність, які чинники можуть зіграти на користь їм?
Ну, давайте ми будемо розрізняти зараз, про яку працю ми говоримо. Ми говоримо про фізичну працю або про кваліфіковану працю. І якщо, ну, в контексті конкуренції філіппінців, колумбійців, зрозуміло, що це фізична праця. І тут сталих дійсно порад не може бути. Я не хочу, щоб нас зараз слухачі сприймали, що тут прийшла якась кобєта і починає їх стращати, що все погано, просто завмріть і не шукайте кращої роботи. Ні. Але тут треба просто зрозуміти власні стратегії і зробити хоч якийсь план для себе, що ви хочете досягнути протягом хоча б трьох-шести місяців. Я розумію, що довгострокове планування зараз важке, не тільки в бізнесовому житті, але й в приватному. Але все ж таки, така часта зміна робіт, як допускають всередині українці, така плинність кадрів, як серед українців, ну, то, звичайно, зараз на ринку, в принципі, вже, я думаю, буде переходити в минуле. Чому? Тому що кризові явища. І, відповідно, порада така, що якщо ви знайшли сталу роботу з нормальним працедавцем, безпосередньо, що ви розумієте, що не може не все супер вас може там влаштовувати, не завжди нас щось може не влаштовувати, це нормально, ми всі люди, але просто фіксуйтеся і тримайтеся, тому що якщо ви будете шукати там постійно кожен місяць нову працю за ставкою плюс ще один-два злотих за годину, то може так статися, що протягом шести-семи місяців ви можете просто залишитися без роботи. Тут я забула сказати ще про один важливий фактор, який особливо зараз ми відчуваємо як бізнес в логістиці. Це склади безпосередньо, там, де велика кількість, в тому числі українців, працює. Це автоматизація. Автоматизація, частково роботизація праці, і це перехід на заміну людської праці якимись машинами або програмами, або будь-якими інструментами вже автоматизованими. І це вже стали тенденції. І це вже тотальні тенденції. Це стосується не тільки українців. Це загроза втратити роботу, ну, скажімо так, примітивну фізичну роботу в перспективі кількох років наступних, протягом трьох-п'яти років. У мене є великий досвід роботи в Німеччині як на топ-менеджментських посадах, і я бачу, що там розвиток цієї автоматизації набагато швидше йде, ніж в Польщі, але так само в Польщі шалено почала розвивати цей напрямок, що може і обігнати країни Старої Європи. І подумайте про це, ким можна працювати, якщо ви на такому елементарному рівні фізичної праці, то, можливо, через п'ять років без вашого професійного розвитку ви можете просто залишитися без роботи взагалі, не тільки в Польщі.
Ну, власне, про це говорять і теж у Польщі експерти, які кажуть про штучний інтелект, про автоматизацію, роботизацію, що це одночасно відкриває можливості і може створювати інші місця для роботи. Але тут знову ж таки, ну, якщо людина фізично звикла працювати, не має навичок, не має освіти, не має інших чинників, які б давали їй можливість працювати скажімо так, креативно, так, а не носити ящики, даруйте, з місця на місце перекладати, то тут буде складно щось знайти. Водночас, друга проблема – багато українських, зокрема, працівників із освітою, з досвідом, в силу того, що, ну, наприклад, не нострифікуються дипломи, не можуть працювати на посадах кваліфікованих, їх не беруть туди.
Так, це загальна проблема взагалі не тільки для польського ринку. В країнах Старої Європи, там Франція, Німеччина, Нідерланди, де набагато вищі зарплати, але ще гірше нострифікація проходить, ще важче це зробити. Але питання безпосередньо в тому, що це тенденція. Подобається вона нам, не подобається, можемо ми з нею справитися чи не можемо. Світ змінюється, змінюється бізнес, змінюється виробництво. І ми маємо розуміти, що ми можемо це не сприймати, але від цього нічого не залежить. Все рівно цей процес буде йти. І давати зараз якісь огульні такі загальні поради про те, що йдіть по ліцеальні школи, йдіть вчіться на якусь додаткову професію, думати про бригадирські посади, навіть якщо ви на фізичній праці зараз працюєте, всі ці поради, вони так само можуть спрацювати в конкретному випадку. Це про розвиток вже конкретної людини, її бажання розвиватися або просто завмерти на місці і най буде як буде, нічого не хочу робити, буду просто так само робити. Плюс, якщо у вас є, я безпосередньо знаю ці програми, багато компаній і великих, і середніх в Польщі, і агенції з працевлаштування дають можливості розвитку професійного, не кар'єрного спочатку, а професійного. Наприклад, я не хочу тут зараз рекламувати жодним чином власну компанію, просто скажу як приклад. Да? От у нас працює школа карщиків. Туди можуть влаштуватися на доволі короткострокове кількамісячне навчання, потім отримати відповідний кваліфікаційний документ навіть жінки. І це зовсім інший розвиток. Плюс у нас є школа бригадирів, де ми навчаємо людей, які здатні на більш-менш такі лінейні менеджерські навчання і функції. Ми навчаємо людей, бо зараз дуже важко знайти на ринку, до речі, бригадирів. На продукцію, на логістику дуже важко. І якщо у вас є досвід управління бригадирського, особливо на продукції, на виробництві, то ви можете більш-менш себе зараз спокійно почувати, за вами будуть ганятися фірми. Так що це, знаєте, на жаль, сталих порад немає.
Чи означає це, що люди, які досі, ну, скажімо, має досвід двадцятирічний, умовно кажучи, в бухгалтерії, людині треба змінити абсолютно підхід і перекваліфікуватися, перенавчитися і робити абсолютно щось інше, вміти робити абсолютно щось інше, ніж робилося до, до, до цього йде тенденція, так я розумію?
Частково така тенденція йде в фізичній праці. Бухгалтерія – це вже кваліфікована праця. Якщо ми кажемо про кваліфіковані професії, це інженери, це менеджери різного складу, це бухгалтера, це маркетологи, наприклад, і так далі. То тут зовсім інша тенденція. Тут або змінюйся, або помреш. В якому плані? Або ти набираєш більше навичок, зв'язаних з наприклад, штучною інтелігенцією, якимись автоматизаційними процесами. Ну, перш за все, це ей ай. Це різні програми на основі ей ай. І якщо ти постійно розвиваєш свої навички в цьому, навіть якщо ти просто бухгалтер з двадцятирічним досвідом, є величезна кількість бухгалтерських програм, які можуть автоматизувати вашу роботу і зробити її більш швидкою. Ну, до речі, бухгалтера на ринку зараз польському непогано себе почувають, і є велика кількість вакансій відкритих з непоганими зарплатами. І перевчитися на бухгалтера польського, до речі, не так же важко, наприклад, як стати штоєбератором, це податковим консультантом в тій ж самій Німеччині. Це я знаю так само з практичних досвіду компаній. Це набагато легший процес. Бо, наприклад, в Німеччині це може знадобитися п'ять-шість років, майже стільки, скільки стати лікарем. Так що висококваліфікована робота – це більше про вдосконалення, постійне вдосконалення власних навичок, а низькокваліфікована фізична – це про зміну.
Хочу ще раз уточнити, люди, які мають інші навички, мають освіту, мають досвід вище кваліфікованої роботи, часом стикаються з тим, що це нікому не треба.
Є дуже гарний вислів, який все, в тому числі і кар'єрі кожного з нас пояснює. Ми зараз в тій точці, куди прийшли власними ногами, власними системою прийняття рішень, життєвим шляхом, навчанням, не навчанням, вимогою до себе чи не вимогою і так далі. Тому це більше про характер і про психологію, чим про умови ринку. Але так, я не заперечую, що коли ми всі мігранти і більшість з нас вимушених, не запланованих мігрантів, знайти себе в цьому хаосі, тим більше при вимогі, що твою кваліфікацію не хочуть сприймати, дуже важко, надто важко. Інколи в стратегії треба зробити один-два кроки назад, а потім п'ять вперед. І треба зробити три, в чотири, в п'ять разів більше зусиль, чим громадяни тої країни, де ви зараз живете. Це мова не тільки про Польщу. І так було завжди. І ми маємо розуміти, що ми зараз в таких умовах. Всі, без виключення. І тут якраз про те, що ти маєш вивчити мову, ти маєш мати нову професію, ти маєш думати, як ти маєш цю професію застосувати. Ти маєш думати, якщо у тебе нема цієї професії, як ти зможеш зробити бізнес. Який бізнес? Так, великі податки, але в інших країнах, наприклад, ще більше податки. В Польщі ще не такі великі податки для діяльності. Це, наприклад, добре знають всі, хто прожив в Німеччині чи, наприклад, в Нідерландах і так далі. Це питання, бажаєш ти просто викарабкатися з цього чи ні? Це питання особистості.
Повернімося до тієї теми, яку ми легко зачепили на початку. Ви сказали, згадаємо про це пізніше, власне, ставлення до мігрантів. У Польщі говорять також експерти соціології, що питання ставлення дуже чітко пов'язане з семантикою. Тобто, коли задали людям дослідження громадської думки одні ті самі питання, тільки слово «мігрант» в іншому випадку змінили на «іноземець», то результат був абсолютно інакший, більше, власне, позитиву було, коли говорили про іноземців, а не про мігрантів. І знову ж таки два аспекти. З одного боку кажуть, ми вас утримуємо, ви нічого не робите. І водночас ми бачимо результат дослідження Deloitte і представництва ООН у справах мігрантів, власне, біженців, які кажуть, що два і сім десятих відсотка В В П українці, власне, внесли в польський бюджет. Ну і тут такий когнітивний дисонанс.
Для мене жодного тут дисонансу немає насправді. Ситуація розвивається дуже типово і логічно. Я багато років займалася політичним консалтингом в минулому житті, як то кажуть, на різних рівнях, і я розумію, чому так відбувається. Коли ти займаєшся виборами, коли ти хочеш перемогти, тобі краще йти в популістську нішу. Це значить, обіцяй все, що можна, знайди ворога. Найкраще, щоб цей ворог був простий і зрозумілий всім. Зрозумій, для кого цей ворог, і максимально його демонізуй. Всі люди, які вірять і максимально ведуться на популістські лозунги, це люди, по суті, свої патерналісти. Тобто це коли ти перекладуєш власні проблеми власного життя на когось. Ну, не ти просто бовдур, а мігрант винуватий. Не ти не пішов в університет вчитися, а потім файну роботу собі знайти, а оці іноземці, які понаїхали. І, відповідно, це все нашаровується, і це дуже легко демонструється на будь-яких передвиборчих популістських програмах. Це не тільки в Польщі. Ну, подивіться на Трампа, подивіться на Ле Пен Франція, подивіться на А Ф Д Німеччина. Демонізація іноземців. Чому іноземців дуже, іммігрантів взагалі, дуже легко демонізувати? Тому що вони чужі, так? Для сприйняття базового рівня це чужий. Тому легше сказати, що чужі винуваті, чим розбиратися навіть у власних проблемах. Сказати, що, Боже, це, це ж провина ще й моя, і мого сусіда, мого брата, мого свата. Тому політики для того, щоб дуже швидко зробити ривок електоральний, вони маніпулюють і завжди маніпулювали тему іммігрантів. Це давня біда європейської політики. Ну і Польща пішла таким самим чином. Що стосується соціології, про яку ви сказали. А соціологія – це найбільш значимий такий інструмент маніпуляції під час виборів. В своїх політичних ефірах, коли пояснювали політичні процеси і зараз в бізнесових, я завжди пояснювала, що соціологія – це маніпуляція. Завжди. Коли ви чуєте хоч раз в будь-якому тексті чи читаєте цей текст, що сімдесят відсотків проти українців, а двадцять відсотків за, це вже маніпуляція, це вже наратив, який вам вдовблюють в голову. Коли ви не бачили, кого опитано, скільки опитано, яким методом, як задавалися, навіть яким тоном задавалися ці питання, це все маніпуляція. І тому дуже сильно це другий маніпулятивний прийом, яким, популярністю яким користуються всі політичні технологи з всього світу, абсолютно. Це пустити, вибачте, соціологічний опрос і підтвердити то, що ти хочеш донести. От мій кандидат, наприклад, каже, що українці погані, і от тобі всі так поляці думають. От вам соціологія, дивіться. Це, до речі, і в Україні дуже сильно приміняється і примінялося, і так само і в Європі, але не так сильно. Польща, я бачу, це перейняла як інструмент і вже вміло ним користується. Тому, коли вам постійно розказують, що вас ненавидять в медіа, то просто це комусь потрібно. Треба, якщо ви так вже хочете зрозуміти, що відбувається, просто подумайте, кому це в той чи інший момент потрібно. Це не значить, що вас ненавидять. Так багата кількість осіб, як вам намагаються це донести і показати. Плюс нікуди не дівся один з основних факторів російської пропаганди, завдання якої максимально розколоти Польщу. Вони роблять зараз з польським електоратом те ж саме, що і з українським. Вони майже поділили Польщу надвоє. Ми побачили оце на останніх виборах, як поділилася Польща в своїх виборах президента. Поділити по будь-яким життєво важливим питанням оборони, НАТО, Європейського Союзу, взаємодії з Україною. Оця от страшна, насправді, теза «розділяй та потім управляй» – це якраз про завдання пропагандистських цих наративів, які несе Росія не тільки в Польщу, в Німеччину, в Латвію, в Литву, в Болгарію, Румунію, інші країни.
Пані Ірино, ще одне питання. У Польщі, зокрема, говорять про те, що проблема може початися для польської економіки тоді, коли українці все ж вирішать рано чи пізно повернутися додому, відбудовувати Україну. Але також прогнозують, що, можливо, українці поїдуть не до України, а поїдуть далі. Власне, перспектива, як ви бачите ці дві тези?
Почну з останнього щодо Польщі як транзиту і що українці поїдуть далі. Я думаю, що ця тенденція, вона вже йде на спад, до речі, бо багато українців спробували життя в кількох країнах, <laughs> деякі такі, що є, що і в трьох-чотирьох. І в порівнянні, коли ти розумієш реальні особливості життя, ти вже мислиш не так радісно, як до того. Тому плинність робочої сили і взагалі людей, мігрантів з Польщі до інших країн, я не думаю, що буде відбуватися дуже сильно. Не дуже думаю. Тому що плюс до того Німеччина, Нідерланди, Швейцарія, Канада ще не так, але думаю, що скоро Америка. Вони вже дуже сильно зробили більш жорсткими умови переїзду українців під тимчасовим захистом, і це все стає все важче, важче і важче. Тому це відповідь на друге питання. А перше питання, чи відчує це економіка Польщі? Я думаю, що відчує, і дуже сильно відчує, бо ми кажемо не тільки про робочу силу українську, ми кажемо про кваліфіковані кадри тут. І не тільки людей, які з песелем Укр і під тимчасовим захистом, а які ще до того жили в Польщі, легалізувались в Польщі і, в принципі, встигли вже дуже сильно розчаруватися в Польщі. І третій фактор, який на це може вплинути, це люди, які ведуть бізнес тут, українці, і ту кількість податків, які вони сплачують. Це не про тільки про спулки, але й про просто діяльність як підприємця. Плюс, навіть якщо ми кажемо про пенсіонерів, які тут, наприклад, живуть, чи матері, жінки з дітьми, які не можуть фактично працювати, бо у неї двоє-троє дітей, вони там отримують ці невеличкі гроші вісімсот плюс, але це все загалом, це гроші, які залишаються де?
Польщі.
В Польщі. Люди, які тут роблять бізнес, вони де залишають гроші? В Польщі. Відповідно, там, витрачаючи на оренду, на купівлю якоїсь там, можливо, машини, чи, може, там якогось там одягу, їди і так далі. І це все впливає загалом на економіку. Якщо зараз період такої трансформаційної кризи, яка починається взагалі в Європейському Союзі, ще буде відток, по моїм прогнозам, понад чим півмільйона, якщо буде більше, ніж півмільйона, може так навіть більше, ніж чотириста тисяч, це дуже критично для Польщі. Дуже. І вони це розуміють. Як би вони зараз, офіційні особи чи політичні особи, це не говорили про те, що там, куди всі мають виїхати, да? Не хочеться в ефірі повторювати всім відому фразу. Але економісти говорять зовсім про інше і демонструють зовсім інші цифри і кажуть, що все ж таки треба буде думати, як залишати цих людей, як між політикою і економікою дуже обережно робити якусь державну програму, щоб люди, українці, відповідно, залишилися тут, в Польщі. Я хочу нагадати дуже цікавий момент, хто, може, багато хто з наших слухачів його і не чув, і навіть, може, і не знає. Напередодні пандемії, за три-чотири місяці до пандемії, Німеччина раптово об'явила, що вона хоче спростити правила працевлаштування, отримання робочих віз і так далі. Раніше в Німеччину було потрапити на роботу ну майже неможливо громадянам не Євросоюзу. І Польща дуже перелякалась. Бо тоді всі заміри соціологічні продемонстрували, що українці, ті, хто працюють в Польщі, вони сразу поїдуть хоча б спробувати в Німеччину, хоча б якимось відрядженням, псевдовідрядженням, легально, нелегально, але швидко будуть. І це показували реальні внутрішні соціології, які міряли компанії, настрої робітників. І тоді Польща розгорнула величезну інформаційну кампанію «Залишайтеся, та нічого там в тій Німеччині не буде, та вони ж все бюрократи». Потім їх дуже сильно врятувала пандемія, яка грянула, і там вже ж закрили всі кордони, зовсім почалась інша історія реальності.
Початком війни був відтік теж людей, це Польща відчула, зокрема, будівельна галузь і частково транспорт.
Чоловік.
Так, так, вони про це говорили, що це дуже був для них удар тоді.
Так, так, вони це дуже добре розуміють і в приватних бесідах з людьми, які дотичні до державного управління, до бізнесу великого, вони це дуже добре розуміють. І все, що ми чуємо в медіа, просто, тим більше, господи, в соціальних медіа, це не реальність, це бульбашка, в якій живе кожен з нас. І ми ж добре розуміємо, як соціальні медіа налаштовані, да? Тобто один раз клікнув на пост, де кажуть, що українці погані, нас всі не люблять, то тобі буде втягувати такі самі пости вже тисячі разів більші. Це алгоритм соціальних медіа.
Алгоритми, так.
Так.
Так, і це багато хто знає, а багато хто не з-, не розуміє цього. А коли ти постійно читаєш, що, о Боже, такий хейт навколо, ну все, то треба точно з тої Польщі їхати. І ти створюєш уже власну реальність. З соціальних мереж, ці бульбашки, ти вже створюєш власну реальність прийняття і в ній фіксуєшся. Це дуже хибна стратегія життєва.
Тут, напевно, стосовно повернення, я чув такі думки стосовно цього. Про це, до речі, говорив Мачей Дущик, він з Міністерства внутрішніх справ та адміністрації, що буде залежати, чи повертатимуться українці від України, від того, як Україна створить умови і чи будуть вони вигіднішими. З іншого боку, я його запитав, чи Польща, власне, буде робити якісь кроки, аби затримати цих людей у себе, то він мені на це відповів, що силою ніхто нікого тримати не буде. Але от я вже з вашої попередньої відповіді розумію, що це буде така м'яка сила, тобто будуть створюватися якісь умови. Бо вже чуємо навіть от продовження відбулося тимчасового захисту до двадцять сьомого року, і що окремо кожна країна буде розробляти свої механізми, як вийти з цієї ситуації тимчасового захисту. Але тут, напевно, між рядками прочитується, як залишити цих людей, як їх легалізувати, що зробити, щоб вони після завершення дії тимчасового захисту захотіли залишитись.
Тут так само треба читати між рядків, бо економіка диктує правила політиці, кулуарні, але економіці потрібні хто? Які мігранти? Молоді до максимум шістдесяти років, які самі працюють, самі себе забезпечують. І, відповідно, всі міграційні програми зараз, починаючи з Німеччини, закінчуючи навіть Болгарією чи той ж самою Польщею, вони будуть налаштовані на те, щоб дати можливість залишитися тим, хто приносить користь державі. Хто не приносить користь державі, у якої людини, наприклад, великий час не було роботи, чи, наприклад, особливо ця ситуація величезна в Німеччині, да, де люди сидять на джоб-центрах, на соціальних цих виплатах, і вже роками сидять, принципово сидять, бо по податкам там вигідніше інколи сидіти на тому джоб-центрі, чим працювати на некваліфікованій робочій силі, то, звичайно, таких людей будуть позбуватися. І про це вже, ну, навіть гадати не треба. В Польщі не така ситуація, тут більшість вимушена <laughs> працювати, бо тут ніхто нікого не особливо не підтримує, як в Німеччині. Відповідно, це показує статистика, кількість працевлаштованих українців тут. Але так само, я думаю, що будуть звертати увагу на міграційну історію. Тобто, якщо велика кількість порушень, в тому числі починаючи там ще до війни візових порушень, до речі, це стала ситуація для будь-яких міграційних органів. Якщо там людина працювала не по тим документам, чи приїхала, наприклад, на одну працю, потім почала працювати на інші, ну всі знають ці схеми і так далі, не буду їх повторювати в ефірах. Все це ж фіксується, воно ж нікуди не дівається. І це треба розуміти, що на історію міграційну будуть звертати дуже сильну увагу. І звідси і така заява функціонера, про якого ви не згадали, що їм потрібні законослухняні Працьовиті люди, які мають і можуть довести власний легальний дохід, сталий дохід. Всі інші, я думаю, ніхто нікого, як він сказав, тримати не буде, а то й будуть сильно просити, щоб поїхали. І така ситуація відбувалася вже, до речі, в Німеччині, ті самі після Югославської війни. Те ж саме було, коли повернули велику кількість, примусово в тому числі, боснійців тоді, чорногорці частково були і так далі. Це люди, які потім, ну, по суті, не могли довести, що вони хочуть асимілюватися в суспільстві, де вони знаходяться. Вони не демонстрували знання мови, вони не демонстрували сталий дохід, легальність поведінки і так далі.
Пані Ірино, дякую за розмову і за ваш час для програми «Профіт» Української служби польського радіо.
Я дуже вам дякую за цей ефір. Сподіваюся, що хоч якісь думки будуть цікаві нашим слухачам. Дуже вам дякую за запрошення.